Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діви життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, п'ята глава, з першого по п'ятнадцятий вірш. Потому було свято юдейське, тож Ісус прийшов до Єрусалиму, а в Єрусалимі при овечих воротах купелеве місце, по-єврейському воно зветься Витесда, що має п'ять критих переходів. Лежали в них сила недужих, сліпих, кривих і усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купелеве місце, а й закочував воду, заколочував воду, і хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужав, хоч яка би там була його хвороба. Один чоловік там був, що не здужав тридцять і вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, а довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Немає нікого, пане», одрікає йому недужий, хто би мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль. Бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає. Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». Відразу ж одужав той чоловік і взяв ложе своє і почав ходити, бо вже той день субота. Юдеї кажуть до, до одужаного: «Субота аж адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи. Сказав мені, хто мене оздоровив». Спитали його, хто він той, що сказав тобі, візьми і ходи. Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Бачимо, що особі Ісуса Христа показує себе людям, являє, виявляє своє божество, свою любов до людини, конкретне обставина у конкретній потребі. Бачимо, як Він оздоровляє недужого, який тридцять вісім років хворів. І Він проявляє своє милосердя. Христос приходить і зауважує біля купелі недужого.
А ця історія є не, не, є не унікальна. Погляньмо навколо себе, скільки є людей, які роками чекають на мою допомогу. Ми можемо відкрити очі, побачити людей, які очікують нашої допомоги не днями, не місяцями, а роками. Ісус сьогодні мене заохочує і тебе, щоб ми допомагали нашим ближнім, ті, які потребують нашої допомоги, щоб ми могли розрадити словом, допомогти матеріально чи фінансово, чи допомогти людині морально підтримати, чи просто з нею побути у її смутку чи в журбі, чи усміхнутися, чи розрадити добрим словом. Сьогодні Господь мене запрошує тебе до тієї людини, яка перебуває в важкому становищі, яка є в темноті, щоб ми принесли до світла, принесли Ісуса Христа, щоб освятив її життя. Дякую тобі, Ісусе, за таке чудесне оздоровлення недужого. Допоможи мені, щоб я бач... могла бачити потреби моїх ближніх, щоб я могла щодня розраджувати через Твоє Слово, через Твоє світло, щоб я могла дарувати Тебе іншим людям. Амінь.